Вітаю, люди хороші, ви на каналі Добра і Позитиву. Ярік з вами, починаємо нове відео. Приїхав сюди здати тест, що не наркоман. Оце це для нової роботи потрібно. І тут стоїть такий мотоцикл Honda Goldwind з фаркопом і причіп до нього. Так люди собі з причіпом подорожують, він там, певно, спить в цьому причіпі. Як я вже тут, то бачу ще одну річ, яку вам можу показати. У нас в Канаді, в Манітобі, техогляд потрібно проходити тільки коли машину ставити на облік. Якщо не ставити, ніхто там не має справ до того, в якому стані та машина. Подивіться на пікапа. Весь гнилий, весь. І їздить. Повернувся назад на наші села з Вінніпегу. О, Кеша їде. Вже третій раз буду заїжджати за тим кутником, який, до якого березовики чіпляти на причіп. Ось кутник є. Добре. Знову вагончик наш виручить. Поки пікапа нема, то доводиться субарьку возити всякі речі. Заїхав тут до товариша. Ну, це він мені машину трака підготовлював і техогляд робив. Він якраз збирається вже на кемпінг, на рибалку на тиждень. І така лодочка в нього тут стоїть рибацька. Скільки там місць? Три. Три посадочних місця. Тут у нього снасті, вудочки, там всяке, батарейки. Двигун там на кнопочку нажимаєте, він опускається собі вниз. сорок. Що, сорок кінських сил, мабуть. Не знаю, я від тої теми трошки далекий. Він казав, що купив її рік назад тринадцять тисяч канадських доларів. Десь в районі десятки американських приблизно.
Ну, він ще поціновувач смартів. Один, другий і там ще два стоять. Ще смартики покажу. Такі два мікроби. Це все дизельні. Він каже нуль вісім куба. Дизельні смартики. Ну і цей кабрик теж дизельний. Це він під реставрацію піде. Трошки фаркоп. Для чого фаркоп йому? Вічна проблема. Поки не привикну, сідаю з, з, типу, з водійської сторони зліва, а потім переходжу назад. Тільки до дверки відкрию і на інший бік. Тут у нас в Штейнбаху аквапарк. Такий, що з Вінніпега люди годину там їдуть, щоб покайфувати. Ну, італійська піцерія, гольф-клуб. Їдемо додому. Бачите, які загорожі з дошок. Не мурують люди. Так, з дошок збивають собі. І так добре. Воно все таке криве, горбате. <laughs> Облазить. А в нас то в Україні як гарно, з каменю вимуровують. Стовпчики. Краса. Не шарить тут, як то робити. Почту привезли, потім поїду, перевірю. Ну, поштальйони на Хондах їздять. І на Тойотах, і на інших ес ю ві. Пам'ятаю, колись вдома наша поштальйон ходила пішки. Все, майже приїхав. Ось він. Дім нерідний. Ялинки виросли в два рази. Ми тут три роки. Ялинки в два рази менші були, коли ми сюди заселялися. А кажуть, ялинки довго ростуть. Синок працює.
Вчора я нічого не знімав. Загнав хвіст кешика в гараж, бо зранку сьогодні дощ падав. А раму я пофарбував, щоб не змокла. Ну, бачите, я тих нерівностей не покрию нічим, ну, бо воно вже метал проржавів глибоко. Ну, але краще як було. Краще як було. Ну і потрібно переходити до наступних робіт. Ще, ще не придумав, що буду наступним робити. До речі, я колесо поставив. Зараз. Ось колеско нове стоїть. Майже по висоті протектор не відрізняється, тому не буде такого, що одне під'їдає, друге ні. Ну і як диск був знятий, я полірнув. Полірнув його. Маю поліроль до алюмінію. Буду знімати кутник. Зараз трошки ведешкою поприскаю, попшикаю. Ой, ти хто такий? Живий? Ну. Живий, полетів. Як мене тато вчив, що тримати потрібно за болт, а крутити за гайку. Але мені пістолет не поміщається сюди, а руками не хочу, тому буду наоборот. Кутник прикручений чотирма болтами, які я не відкручу, мені потрібно болгаркою їх зрізати. Тут в мене генератор є, який, яким я ж користувався ще в кінці зими. Зараз при нагоді я його запущу, нехай пропрацює і відріжу болгаркою, щоб не забирати переноску, бо синок там працює, йому теж електрика потрібна. Поєднаю два в одному. І роботу, і користь. А генератор? Генератор нам потрібен для того, ми його купували, щоб Під будинком є дренажна система. Якщо ґрунтові води течуть, вони під будинок сходяться і там насос і викачує. Якщо пропадає електрика в будинку, то потрібно швидко завести, запустити генератор, під'єднати насос, який викачує, до генератора, бо в інакшому випадку затопить, затопить нижній поверх. Якась така дурна система, але так воно тут є. Кутник, до якого, до якого кутник прикручується зігнутий з того краю і з інакшого. Зараз потрібно його рівняти трошки. Ось так краще набагато. Я думав підставку підставити і домкратом піджимати, але нічого, так піде. Ще зараз тут влуплю разок і все. Дитини їдуть до магазину, потрібні болтики, шурупчики. Сашка. Роблю примірку. Так як то ще потрібно підбити трошки. А може й добре буде. Переходимо до слідуючого етапу. Підрівняв ще той кутник. Цей приміряв, виставив. Зараз тільки на отвори намі- наміряти потрібно. Взяв дрельку. Де воно там? Взяв і не взяв. Зараз візьму дрельку, або і трошечки понамічаю собі, а потім зніму кутник і попросвердлюю, і потім ще потрібно кути зішліфувати, тому що вони гострі дуже. Потрібно, щоб плавненькі були. Ну так, тут можна легенько порізатись, треба шліфанути.
Це різальний круг. Можна і ним, але я маю шліфовочний. Шліфувальний. Зараз перекручу. Знаєте, на європейських причепах взагалі повинні бути всякі кути згладжені. Там е- гумові, наприклад, наставки на задньому бампері, якісь на відбійниках. Ну, все пом'якшує на випадок, якщо велосипедист чи пішохід заскочить, щоб був в нього більший шанс. Тут взагалі нічого нема такого. Це от не так давно от і бокові спойлерки поставили, почали ставити. Немає вимог. Все гостре. Все от, ну тут можна отак провести, пальця врізати. Оцей кутник, він з заводу, я так думаю, йшов. А він гострий весь. Я трошки зашліфував. Ну, вже гарно. Є переваги тут в Північній Америці, там на рахунок тої простоти, не так багато вимог, чим в Європі, але є й недоліки. Воно ж краще, коли більше захисту. Я би ще от, але ж вісі совуються, я би ще тут щось поставив, закрив. Ззаді якісь пом'якшувачі би поставив. Ну таке, як є. Отвори є. Зараз потрібно зачистити, пофарбу... погрунтувати, пофарбувати. А вже самі ці бризговички вже на місці буду чіпляти, приставляти, виміряти довжину і робити отвори. Я тут в програмі Life триста шістдесят бачу, що Галинка під'їжджає додому. Вона зараз в гараж буде заїжджати. Потрібно її злякати трошки. Так, цей закрию, щоб темно було. А сам стану там за, за цими дверима. Галинка, приїжджай. Їде, їде. Зараз ворота буде відкривати. Ну що?
Привіт!
Але ти якби я тебе роз'їхала.
<laughs> То що?
Давай повторимо.
Ти хочеш повторити?
Та, я чуть-чуть, я чуть-чуть газну.
Я не... Що? Ти забула, що я не застрахований?
То йди застрахуйся, повтор.
А тоді газнеш, так?
А.
Саша з Мішою поїхала. Де ти її взяла?
А, при, а приїхала зі мною.
Чи в нас може дві Саші?
<laughs> Думай тепер. А, лишайте.
Привіт, Ойся.
Привітуюся.
Ну що, як деньок?
Давай вийде чуть-чуть. Нічим не відрізняється від вчорашнього.
Угу.
Не п'ятниця.
Від... Відпочивала там на роботі, так?
Та, лежала, стояла, сиділа, все таке.
Угу. Рукою, ногою і трішки головою.
Потримай. А я думаю, де ти подівся, все там робить?
А я так на тебе чекаю тут, чекаю. Ти щось мені купила?
Та що? Що тобі?
Молодець.
Що ти? Ні, ні, йдем.
Тримай. А де кава?
Я не маю?
Та ж ти завжди привозиш з Тім Хортонса.
Ну, я не маю нині кави. Ну, бачиш, я... мене викликали до магазину.
Ага.
А, я зараз зроблю.
Давай. Зачищаємо.
О, ти ж знімаєш, може?
Знімаю.
<laughs>
Ця маленька непосида моя сама не сидить без роботи і мені не дає. Штілька взяв, що буду робив? Показуй, буду.
Де? Роботи є, тільки нема кому робити.
Так, так. Десь побачила там на вході плямку. Взяла, чистить ту плямку, миє.
Плямку.
Відпочинь. А тут дерево виросло лишнє. Галя шепче мені, каже, тут змія, тут змія. Я так і не почув з першого разу. Вимкнув камеру. Каже, тут змія є, я, я бачила. То я не піду, давай ти.
Давай, йди, я тут побуду, подежурю. Лісоруб. О, як е, на свята.
Галинко, в мене для тебе є подарок.
Та-та.
Знаєш, як чоловіки, хлопці, дівчата мають своїм квіти дарувати.
Угу. То ти мені теж, та будяк.
Пофарбував кутник. Зараз прикручую нігрольчиком. Гайки, болти змащую, щоб за потреби легко вони потім відкрутились. Галинка перекусон принесла. Зараз швиденько посмакуємо.
Все вийшло, все гарно, прекрасно. Написано Kenworth. Супер. Що ні? Що ні? Не знімати.
Ні.
<laughs> Знов знайшла мені роботу.
Давай скорше, бо стемніє.
Скорше біжу. Частину оцього гравійки, десь три метри. Тачками в кінець. Туди завести потрібно. Дві тачки завіз. Змокрів весь. Думаю, що не буду я так працювати важко. Взяв палету поміцнішу. Тросик. Зараз за якусь машину зачепим, може, розтягнеться. Давай, поїхали. Давай, давай. Давай, можна газувати. Давай, газуй. Давай, газуй, газуй, газуй. Скорше. Давай, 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 давай. О, добре. Давай. Батарейка сідає. Правіше, правіше, правіше. Ще.
Люди, людоньки, все, завершуємо це відео на сьогодні. Міша ще там дочищує щось і збираємося йти до хати. Я ще хочу помонтувати відосик сьогоднішній. Все, будьте здорові, миру вам бажаю, слава Україні!